Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов, місто Харків. Каблучка з моховим агатом. Розмір каблучки дев'ятнадцять з половиною. Шинка широка п'ять міліметрів. Так виглядає каблучка збоку. Чотири крапини. Довжина чотири сантиметри, ширина три сантиметри. Вага каблучки двадцять п'ять сорок один. Ціна дві тисячі вісімсот гривень або шістдесят шість доларів. Сережки з моховим агатом. Тут колір каменю трошечки відрізняється від того каменю, який є на каблучці. Якщо їх показати разом, то на сережках він є трошки світліший, трав'янистий. А тут на каблучці, зараз при світлі видно, він такий до кольору індіго. При денному світлі, ну, вони майже подібні. Отже, про сережки. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Камінь три сантиметри висота, два і чотири сантиметри ширина. Штифт занижений на три міліметри. Вага сережок вісімнадцять дев'яносто сім. Ціна дві тисячі дев'ятсот гривень або шістдесят дев'ять доларів. Комплект, сережки, каблучка, вставка, місячний камінь. Каблучка. Розмір сімнадцять з половиною. Довжина три сантиметри, ширина півтора сантиметра. Розміри каменю півтора сантиметра довжина, один сантиметр ширина.
Так каблучка виглядає збоку, знизу. Шинка два міліметри. Вага каблучки п'ять п'ятдесят три. Ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень або тридцять чотири долари. Сережки. Розміри сережок. Довжина така сама, як на каблучці. три сантиметри довжина, півтора сантиметра ширина. Камінь півтора сантиметра довжина, один сантиметр ширина. Штифт занижений на чотири міліметри. Застібка англійська. Вага дев'ять дев'яносто три. Ціна дві тисячі сто сімдесят гривень або п'ятдесят один долар. Комплект сережки, каблучка. Вставка чароїт. Каблучка. Розмір вісімнадцять з половиною. Шинка два міліметри. Вигляд знизу, збоку. Довжина два сантиметри, ширина півтора сантиметра. Розмір каменю півтора сантиметри на один сантиметр. Вага п'ять нуль шість. Ціна тисяча сто п'ятдесят гривень або двадцять сім доларів. Сережки. Штифт занижений на один міліметр. Застібка англійська. Розмір сережок такий самий, як в каблучці. два сантиметри на півтора сантиметра і камінь півтора сантиметра висота, один сантиметр ширина. Вага сім двадцять шість. Ціна тисяча сімсот вісімдесят п'ять гривень або сорок два долари. Набір з коралом. Корал реконструйований. Сережки, каблучка, підвіс. Каблучка. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Шинка широка три міліметри. Довжина три сантиметри. Ширина в середній частині два і два сантиметри. Камінь один і шість на один і три сантиметри. Вага каблучки вісім дев'яносто три. Ціна тисяча сімсот дев'яносто гривень або сорок два долари. Сережки. Розмір такий самий, як на каблучці. три сантиметри висота, два і два ширина. Камінь один і шість на один і три. Застібка англійська. Штифт занижений на п'ять міліметрів. Вага сережок десять сорок шість. Ціна дві тисячі триста гривень або п'ятдесят чотири долари. Підвіска. Довжина підвіски сім сантиметрів. Камінь аналогічно, як в сережках і каблучці. Такий самий розмір. Біленький камінчик цирконій. Вушко широке. Висота. Висота один сантиметр, ширина шість міліметрів. Так ззаду виглядає. Вага підвіски дев'ять шістдесят шість. Ціна тисяча сімсот гривень або сорок доларів. Знову отримали набір з коралом реконструйованим. Маленький делікатний набір.
Каблучка. Розмір каблучки сімнадцять з половиною. Шинка три міліметри. Довжина один і вісім, ширина один сантиметр. Камінь один і два довжина, сім міліметрів ширина. Вага три двадцять чотири. Ціна вісімсот дев'яносто гривень або двадцять один долар. Сережки. Штифт занижений на п'ять міліметрів. Застібка англійська. Розмір сережок такий самий, як на каблучці. Ширина один сантиметр, висота один і вісім сантиметра. Камінь один і два сантиметра, висота сім міліметрів, ширина. Білий камінчик цирконій. Вага чотири сорок три. Ціна тисяча двісті тридцять гривень або двадцять дев'ять доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошую дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska крапка silver з малих букв.